першого січня Івано-Франківськ вже традиційно долучився до акції «Марш миру», що пройшла в цей день у багатьох столицях світу.
Доброго дня, доброго здоров'я, шановні івано-франківці. Сьогодні згадуємо не тільки Україну, не тільки Донбас, де триває війна, але й всі точки, де тривають, точки світу, де тривають військові конфлікти.
Отець Ярослав Рохман пригадує, що вперше День миру провели п'ятдесят років тому, коли цю ініціативу започаткував Папа Римський Павло шостий.
Папа Римський Павло шостий вперше висунув цю ініціативу встановити Міжнародний день миру. Його словами, які були пролунали на площі Святого Петра, були наступні. Відомо є, що на сьогодні єдиним рушієм цивілізації є мир. Мир, який потрібно будувати на любові.
Марш миру завершився молитвою за мир у всьому світі.